Як окупанти збираються вирішувати проблему зрошення на захопленій частині півдня України? До чого може призвести викачування артезіанських вод у регіоні? І чому жителі окупованих територій Херсонської і Запорізької областей можуть залишитися без питної води? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованих територіях півдня воду із Каховського каналу збираються частково замінити артезіанською. Зокрема, відомо, що на захопленій частині Херсонщини розробляють карту геологічної розвідки для буріння свердловин. Про це повідомив перший заступник голови окупаційного уряду регіону Віталій Булюк. За його словами, потенціал Каховської ГЕС і меліоративної системи, яка працювала, були достатніми для зрошення одного мільйона шестисот тисяч гектарів землі у Херсонській і Запорізькій областях, а також у Криму. Булюк визнав, що артезіанських свердловин на це не вистачить, але окупаційні чиновники сподіваються, що на лівому березі Херсонщини завдяки цьому поливу будуть зрошувати двісті-двісті п'ятдесят тисяч гектарів землі. Директор так званого басейнового управління водних ресурсів Олексій Гнезділов в ефірі телеканалу «Таврія» на початку червня розповів, як на окупованій частині Херсонщини намагаються зрошувати землі за допомогою альтернативних джерел водопостачання.
Рассматриваются варианты заполнения части канала дренажными подземными водами до уровня, обеспечивающего запуск и бесперебойную работу насосной станции для подачи воды на поля. Работа эта проводится, по сути, очень активно. Уже есть успешные примеры среди сельхозтоваропроизводителей, которые таким образом поливают использованием низконапорной дождевальной техники свои поля.
Те, що окупанти збираються заповнювати зрошувальні канали артезіанською водою, прокоментував голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він зазначив, що це є черговим екологічним злочином, оскільки у такий спосіб зруйнується система підземних вод. У майбутньому це призведе до вичерпання їхніх запасів. Тож жителі півдня Запорізької області можуть залишитися без водопостачання, написав Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. Представниця фермерського господарства із Запорізької області розповіла новинам Приазов'я, що на тих ділянках регіону, які залежали від зрошення з Каховського водосховища, зараз підприємці нічого не вирощують. Коментар жінки подаємо анонімно із міркувань безпеки.
Мабуть, процентів двадцять земель Запорізької області, тридцять, ну, містами від районів, да, там у кого там від двадцяти, у кого навіть до вісімдесяти процентів були поливних земель, тобто не вся частина була поливна, але я точно знаю, там, де поливи були, там були гарантовані урожаї, там були перспективу розвитку сільського господарства, ну, а саме головне, що, що стабільно, плановано е, сільське господарство отримувало І, ну, і це приводило до більш впевненої безпеки продовольства. Там, де більш сприятливі земельні умови, де нема бойових дій, то, наскільки я знаю, там деякі фермери щось сіють, ну, мабуть, працюють, але де поливи були, там мови взагалі ніде не, не йде, бо там і бойові дії йдуть, і, звісно, що води нема. Це складна водна система, вона роками напрацьовувалася, працювала. Якщо центральне звено вибите, то, звісно, що ніхто ніяких поливних зрошувальних дій не робить.
Для того, щоб воду використовувати для поливу, вона має бути опрісненою, каже підприємиця. Підземні води для цього не підходять.
Це складна наука, да, там же не кожна вода підходить, там вона опрісна, вона будь повинна, там не повинна солі бути, ну, агрономи більш в цьому розуміються, тому я не чула і не знаю, щоб хтось там на місцевому рівні поливав з підземних вод. Може, деякі случаї є, але це одиничні случаї, тому що якщо брати в розмірі масового, я ж кажу, що поливу, то це повинна була централізована, скажімо так, труба з відповідною водою його, бо просто так полити можна засолити землю так, що вона буде непридатна. Тому масово люди це, цим не займаються.
Якщо окупаційні сили будуть використовувати артезіанську воду для поливу, то місцеве населення справді може залишитися без питної води, вважає фермерка із Запорізької області.
Щодо війни було, що горизонт питної артезіанської води, він постійно знижувався, так це те, що касалося потреб для населення. Якщо заглубитися більше і дати ще на полив цю воду, я не фахівець, це хай екологи дадуть точку зору, ну, на мою думку, це приведе до взагалі катастрофи того, що населення залишиться і без питної води.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівник фермерського господарства з Херсонської області Микола Халупенко розповів новинам Приазов'я, що канали зрошування, побудовані від Каховського водосховища, відігравали величезну роль у сільському господарстві регіону.
Ну, канал — це була унікальна споруда, від світового значення, тому що завдяки цьому каналу саме на лівому березі Дніпра зросла врожайність зернових культур, в тому числі сої, соняшника в два, три, чотири рази. Не секрет, що Херсонщина була монополістами і всю Україну забезпечувала такими культурами, як томат, кавун, цибуля, перець, баклажани. Врожайність там була, відповідала І технології завдяки зрошенню відповідали світовим стандартам. Це сто тонн з гектара там томати були, ну і багато інших культур дуже високі врожай ми мали. Тому унікальність каналу, вона просто, просто, просто показала себе, що він був дуже потрібний, це було достойне явище для України, особливо для Херсонщини.
Кількість води, яку можна отримати зі свердловин, неможливо порівняти з тією, яка надходила з Дніпра для поливу земель, каже підприємець.
Що кількість води, яка поступала в канал з Дніпра, може замінити та кількість води з скважин. Це абсолютно, я вважаю, це абсурдно. Заява чиясь, значить, на сьогоднішній лівий берег вирощує овочі завдяки все-таки скважинам, тому що в основному там і були скважини, ну а на зернових там упала, мабуть, урожайність, значить, як і на цьому березі на, у нас на, на сьогодні. І вирощуємо невеликі урожаї зернових, соя, ну і технічних культур. Без води є приказка ні туди, ні сюди. Це для Херсонщини, для аграріїв Херсонщини.
Нагадаємо, що дві тисячі чотирнадцятого року Україна перекрила подачу води через Північно-Кримський канал до окупованого півострова. І з того часу окупаційна влада видавала багато ліцензій на видобуток підземної води. Це вплинуло на екологію, відбулося засолення ґрунтів. І з часом землі на півночі Криму фактично стали непридатними для сільськогосподарських робіт. Таку заяву минулого року зробила представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Досвід окупованого півострова продемонстрував, до чого призводить суттєве збільшення видобутку підземних вод, каже керівник фермерського господарства з Херсонщини Микола Халупенко.
Спілкувався з своїми колегами-фермерами, які проживають в Криму. І от десь ну, тому шістнадцятий рік вже канал був перекритий і Крим залишився без води. Так вони заявляли про те, що вони лише десь рік попрацювали на скважинах, потім пішла сольона вода, і Крим прекратив забезпечив, коротше, використання скважин. Ну, таке, таке було, така була заява, тому що вони сумували, значить, без води у них немає розвитку, розвитку фермерських господарств.
Завідувач лабораторії ГІС Світового центру даних з геоінформатики та сталого розвитку Сергій Гапон розповів новинам Приазов'я, що наповненість Каховського магістрального каналу і Північно-Кримського дещо відрізняються. Щодо останнього можна стверджувати, вода туди потрапляє з підземних джерел вже багато років. Але це не єдиний спосіб наповнення Північно-Кримського каналу.
Якщо подивитись на супутникові знімки, то видно, що після підриву дамби Каховської ГЕС Вода е, перестала йти по руслу Північно-Кримського каналу, проте вже через п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів ми її знову бачимо в руслі, що свідчить про те, що вода наповнює, що вода потрапляє в це русло, потрапляє декількома шляхами. Коли випадають просто атмосферні опади, то з прилеглих полів вода стікає в русло, особливо якщо туди входять певні невеличкі яри. І ще е, в окремих ділянках можна е, стверджувати з певною вирогідністю, що русло наповнюється водою з підземних горизонтів. Це сто відсотків правда. І е, з певною долею, високою долею ймовірності можна сказати, що це твердження вірне і для Херсонської області, тому що по окремим ділянкам саме Північно-Кримського каналу води є досить багато, і вона навряд чи так би наповнилась від атмосферних опадів і не стекла просто з сусідніх полів, тому що її досить багато і вона майже ніколи не щезає. Якщо дивитись там за останній рік ситуацію по супутниковим знімкам, вода є майже повністю по великому шматку русла Північно-Кримського каналу саме в Херсонській області. Що стосується його невеликих відголуджень, то води там майже всюди немає.
Ситуація з наповненістю Каховського каналу краща, каже експерт, незважаючи на те, що після руйнування ГЕС він не має прямого сполучення із Дніпром.
Є перепад, який чітко ідентифікується по супутниковим знімкам, проте підключають і насосні станції, незважаючи на те, що вони були частково зруйновані, там багато проблем було зі шлюзами і так далі. Але видно, що вода не переставала після початку літа двадцять третього року йти руслом каналу саме Каховського водосховища. Це теж е, от, каналу, не водосховища, Каховського каналу. Це твердження вірне повністю для його основного русла. Для відголуджень тут ситуація краща. Вони більш наповнені, ніж відголудження по Північно-Кримському каналу, проте далеко не всі. Десь, так, важко сказати точно, але приблизно п'ятдесят відсотків цих відгалуджень більшою частину року з водою, п'ятдесят відсотків взагалі без води, навіть в періоди, коли випадає велика кількість атмосферних опадів. Тому ми бачимо, що з Дніпра туди вода потрапляє, так само, скоріш за все, є стікання певне із прилеглих полів. І тут важко сказати, чи для Каховського каналу використовуються води з підземних свердловин. Можливо, в якихось частинах русло підсилюється цією водою, але сказати з досить високою точністю про це неможливо, тому що нема таких певних періодів, де б ми бачили, що вода не йде по руслу, а потім підключаються підземні свердловини і вода потрапляє.
Якщо російські окупанти будуть викачувати воду для поливу із підземних джерел, її якість досить швидко впаде, зазначив Сергій Гапон. До того ж, цієї води мало і вона буде дорогою.
Не так просто її дістати з таких глибоких горизонтів. Вона б е, і те дуже раціонально мала б використовуватись для, виключно для питних потреб. Якщо ми її піднімаємо на поверхню і будемо використовувати для сільського господарства, це просто тимчасово вирішить проблему з водою для невеликого відсотку сільськогосподарських полів. Як показувала практика з Кримом, якість води сильно починає падати в великих таких підземних горизонтах вже через декілька років. Невеликих, майже одразу через декілька місяців, там через півроку, можливо, трохи більше. Тому це, можливо, вирішить ситуацію з біопродуктивністю сільськогосподарських культур десь максимум на рік-півтора, і потім ситуація ще сильніше буде погіршуватись, і це призведе знову до негативних явищ в навколишньому середовищі, тому що буде постійно змінюватись баланс і водний, баланс соловий, буде йти постійна міграція вверх-вниз хімічних елементів, що е, тільки погіршує якість ґрунту і е, погіршує можливість подальшого використання цих територій для сталого сільського господарства.
Декан факультету природничих наук Національного університету Києво-Могилянська академія Євген Хлобистов розповів, що скорочення запасів артезіанських вод є небезпечним для жителів півдня України.
Що люди в сільській місцевості користуються переважно саме артезіанськими водами і для колодязів, і для локального водопостачання. Тому що води з місцевих річок, по-перше, її дуже мало, по-друге, вона інколи має високу солоність. Таким чином, використання артезіанських вод для зрошувальної системи – це небезпека для місцевого населення, які будуть мати сухі колодязі і, відповідно, величезний дефіцит води для побутових потреб.
Наявні водні ресурси, які є на окупованих територіях півдня, наразі не забезпечують фермерське господарство необхідною кількістю води, каже науковець. На його думку, окупаційна влада не розвиватиме там сільське господарство, оскільки використовує регіон, перш за все, у мілітарних цілях.
У мене є великі сумніви, що після окупації там активно розвивається сільське господарство. Це пов'язано з причинами, що багато людей покинули ці терени, ці території, а друга, окупаційна влада зовсім не розвиває зараз сільське господарство через канали для зрошення. Вони це вирішують, як і раніше вирішували. Там загальна проблема в тому, що там маленькі річки, там така як Кальміус, Берда, Молочна. Вони зараз мають низьку водність, тому і зрошувальні канали не дуже заповнені. Більше того, що вони ще в двадцять другому році почали використовувати зрошувальні канали більшою мірою як додаткові споруди проти можливого наступу українських збройних сил. Тобто вони мають більшою мірою мали не таку зрошувальну функцію, а скоріше таку тех-, технічну військову.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.